Добрий день. Ваше теж можна службове посвідчення? Теж.
Хто ви тепер будете, що ви вимагаєте?
Пан Віктор.
Хто?
Пан Віктор.
Покажіть, засвідчіть вашу особу, паспорт або посвідчення водія.
А що у нас паспортний режим?
А що?
А що, я щось порушив?
Ну звідки я знаю, хто ви такий? Дивлюся, дивлюся, ви на даний час не бритий.
Паспортний режим? А це є поводом для того, щоб.
Може ви. Ну, я, по-перше, хочу встановити вашу особу. На вимогу працівника міліції водій зобов'язаний зупинити, дати можливість перевірити номери агрегатів у комплектності транспортного засобу.
Все пред'явив.
Ви відмовляєтесь відкрити капот і показати.
Конечно. Да, да.
Зрозуміло.
На основі чого ви хочете перевірити номера агрегатів в даний момент?
Номера агрегатів, бо написано в правилах дорожнього руху в пункті два чотири.
А яка причина? А яка причина? Да.
Причина в тому, що ви не відкриваєте, не пред'являєте документи.
Давайте, давайте, визивайте опергрупу.
Ви зобов'язані на мою вимогу пред'явити свідоцтво про реєстрацію, а я зобов'язаний звірити вузли агрегатів. Відкрили капот, я оглянув. Да, питань немає, сказав вам щасливо. А також пред'явіть мені ще комплектацію, то, що передбачено правилом дорожнього руху. Аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки.
Зараз все прийде. Є. Відео давайте.
Ви всі мої дії можете оскаржити. Пред'явіть, будь ласка, аптечку, вогнегасник і знак аварійної зупинки.
Питань нема.
Ну ви розумієте, так, що це буде оскаржено?
Які питання? Без питань, я ж кажу, що...
Розумієте, так?
Да?
Що таке агрегат, що таке кузов?
Google помощь, інспектор.
Да, Google в помощи покаже.
Пане водій, я хочу звірити, згідно вашого свідоцтва про
Я слухаю вас уважно.
Ну, хочете, все хорошо.
реєстрацію, сімнадцять символів, вин кода даного транспортного засобу.
На, на, на основі чого?
На підставі того, що передбачено законом.
Яка процедура передбачається?
Да, оце ваше бажання чи вимога.
Правила дорожнього руху.
Це ваша вимога, так?
Да, має.
Незаконна.
Ну, нехай буде незаконно, можете оскаржити.
А, хай буде незаконно.
Да.
Як?
Що у вас за нецензурна лексика?
А що не подобається, інспектор?
Да.
Що за нецензурна лексика?
Яка саме?
Ну що ти сказали?
А яка?
Яка саме?
Та сама.
Ну, що
Ну, у мене така манера
Та сама.
нецензурне?
общения.
Він що, вас послав кудись чи ні?
Мара мова?
Манера общения у мене така, да.
Манера.